І так, що може бути краще електронної книги перед сном? Так, електронна книга з підсвіткою, а ще краще дві. Я собі на заміну мого Нука купив собі іншу книгу Tolino, теж був ще в користуванні. Завдяки тому, що в неї більша роздільна здатність екрану, зображення більш чітке. Хоча розмір екрану не змінився, вона дещо вужча від попередньої моєї книги. Крім того, в неї немає карти пам'яті, механічних кнопок по боках, тому що те водозахищене. Там німці її втопили в тазику, я не буду. З управління є кнопка включення і кнопка підсвітки. Дві кнопки фізичних зверху. І є кнопка сенсорна назад. Попробуємо її розблокувати. Тут є яскрава досить підсвітка, от я її вмикаю. Спробую без зовнішнього світла. От так вона без підсвітки, от так вона з підсвіткою. Крім того, тут в стандартному їхньому магазині Tolino там книжки тільки в PDF форматі WebPub і бажано в них куплені, тому я, як завжди, поставив лаунчер сторонній, поставив екранні кнопки, от такі 7P, поставив собі програмне забезпечення. Я поставив програму, яка синхронізує файлики з моїм комп'ютером, мені не треба фізично копіювати їх. Поставив ArtRaider свій любимий, давно ним дуже користуюся. Поставив KOReader, він непогано справляється з PDF-ками, крім того, має словники і додаткові функції, може PDF-ки обрізати, повертати і настроїти контраст. Залізо досить слабовате для PDF-ок. От книжки звичайні в форматах текстових відкриває швидко. В самих книжках шрифти чіткі і все гаразд. Але в самій прошивці назва файлів буква І губиться, тому що те немає наших шрифтів. В принципі, можна рутувати і докинути шрифти, але я з тим все не заморочувався. Якщо хочете читати PDF-ки, наприклад, то бажано їх конвертувати перед використанням. І от є в мене не оптимізована PDF, там є різнокольорові картинки, які ми і так не побачимо на чорно-білому екрані. Так вона сильно підтормажує. А от якщо є оптимізований файлик, То після запуску KReader вже можна досить швидко гортати сторінки. KReader має багато цей функціонал. От зайдемо. Зайшов на налаштування. Тут є режим повороту сторінки. Повертаємо. Є обрізка сторінки. Можемо трохи підрізати краї. От є книжка по біології, ми її можемо собі спокійно гортати. Картинки будуть чорно-білі, а батарейки мало би хватити досить надовго. Картинки досить контрастні, досить чіткі. Як дозволяється здатність тут 1448 на 10, на 1072 точок. Вернемося в наше головне меню. Давайте попробуємо включити їхню програму, яка була по замовчуванні. О, прогрузається їхня бібліотека. Тут є пропозиція зареєструватися на їхньому магазині, є книги, які закинені до нас в папки, і є можливість читати книжки. Щоправда, тут менше налаштувань, менше можливостей. Якщо ми повернемося на основну сторінку, тут є регулювання яскравості. Яскравість можна змінювати. Також можна відтінок змінювати, можна зробити жовтим. На камеру не так замітно, а в реальності це стає жовтим, а так стає біла підсвітка.